Вініри – це не просто про красиву усмішку. Це про впевненість, це про комфорт у спілкуванні та те, як ви почуваєте себе щодня. Вініри дозволяють створити ідеальний колір, форму та симетрію, приховати недоліки та створити природню і гармонічну усмішку. Чому варто робити вініри в QRD? Тому що для нас важлива не лише естетика. Насамперед ми піклуємося про функцію. У QRD з вами буде працювати команда з такими спеціалістами, як гнатологи, які забезпечать правильну роботу наших щелеп, ортодонти, які зможуть зробити нам правильне співвідношення між зубами, та ортопедів, які виконають високоестетичні реставрації максимально тонкими, симетричними та естетичними. Ми поєднуємо не лише естетику, а й гармонічну функцію для того, щоб ваша усмішка була не лише красивою, а й функціонувала дуже багато років. Цифрові протоколи на кожному етапі, преміальні матеріали, малоінвазивний підхід – це все дає можливість нам і вам отримати природню естетику та функцію на багато-багато років вперед. Вініри – це ваша інвестиція у впевненість та якість вашого життя. QRD – це місце, де красу поєднують і з функцією, і як результат ви отримаєте ідеальну усмішку. QRD – це професіоналізм в деталях.